Вищий адміністративний суд задовольнив позов голови Верховної Ради про позбавлення депутатських повноважень представника «Батьківщини» Сергія Власенка.
Про те, на підставі яких документів Власенко заходив в суд.
Постанова остаточна і не може бути оскаржена.
Тут написано: посвідчення народного депутата України як захисник.
Підставою для позову називали суміщення Власенком депутатських і адвокатських повноважень.
Приймає участь у судових засіданнях і яким документом він посвідчує, Національна асоціація адвокатів нам прислала на підставі чого.
Арсеній Яценюк, який представляв інтереси депутата, наголошував, що Власенко припинив свою адвокатську діяльність, а у справах колишнього прем'єра Юлії Тимошенко виступає громадським захисником.
Народний депутат України відповідне посвідчення. Цього судового процесу жодних юридичних підстав для позбавлення народного депутата України Сергія Власенка статусу депутата немає.
Опозиційні депутати блокували роботу парламенту на протест проти ситуації, що склалася довкола Власенка.
Украина это должна почувствовать. И вместе мы изменим ситуацию. Дорогая Юлия Владимировна, но это сейчас.
Прихильники Юлії Тимошенко зібралися восьмого березня біля лікарні в Харкові, де перебуває на лікуванні ув'язнена колишня прем'єр. Партійці зібрали понад десять тисяч листівок із привітаннями. Їх і букет квітів представники партії намагались передати засудженій, але адміністрація відмовилась прийняти подарунки, посилаючись на вихідний день.
Є на світі така країна, де червона цвіте калина.
Понад сто людей взяли участь у Києві в марші за права жінок. Учасники акції, зокрема під лівими гаслами, пройшли від Софійської площі до будівлі міськдержадміністрації.
Hugo Chavez,
Президент Венесуели Уго Чавес помер у віці п'ятдесяти восьми років після тривалої боротьби з раком. Про його смерть на національному телебаченні оголосив віце-президент Ніколас Мадуро. Чавес, який прийшов до влади дев'яносто дев'ятого року, був героєм для багатьох бідних Венесуели.
reforms in education and healthcare.
Прихильники небіжчика Уго Чавеса сумували на вулицях столиці Каракаса після оголошення про смерть президента.
Основний наш вердикт, що місце таким рішенням у збірниках анекдотів, але, на жаль, ми знаходимо їх у єдиному державному реєстрі судових рішень.
Представники партнерства за свободу мирних зібрань озвучили найабсурдніші, на їхню думку, рішення судів, якими протягом минулого року порушувалися права громадян на мирні збори.
Ми вирішили всім суддям показати, щоб вони не засмучувалися, що саме входження в цей рейтинг це вже є перемогою, з чим ми їх вітаємо. Але на першому місці у нас Черкаський окружний адміністративний суд. Суд цитує і детально вивчає профільний закон України про боротьбу з корупцією, а далі на основі вивчення цього закону робить геніальний висновок. Проведення мирного зібрання, направленого на боротьбу з корупційними діяннями голови Черкаської обласної державної адміністрації, призведе до розповсюдження неправдивих відомостей, що негативно вплине на імідж влади.
Восстань из могилы, Сталин, взгляни на страну.
Здравствуйте, буржуазные националисты!
У Донецьку молодь провела політичний мітинг-перформанс «шістдесят років Сталіна на нас немає». Учасники назвали це карнавалом і пародією, показавши своє ставлення до комуністичної ідеології.
Пародія на те, що відбувалось багато років назад, на те, що відбувається зараз. І е, це певний критичний, саркастичний погляд на сучасні реалії.
Галичанка Марія Чабан, вивезена в Сибір у дитинстві в тисяча дев'ятсот сорок першому році, звинувачує Сталіна у знищенні її родини й майна.
Сталін е, мер, ми сиділи, ну, руки ще, ще сміялися, а той кричить: майстер, чого ви смієтеся? Ми руки заговорили, кажу, дуже, може буде і на... Зразу інакше стало. Зразу гроші платили. Ви думаєте, що ми заробили, що нам гроші платила? Не платила, як тепер Янукович тримає ті робочим гроші, то я б його так двічі рази обертала, била.
Під час проголошення незалежності України
У Києві відкрили філателістичну виставку сімдесятиріччя створення УПА. В умовах підпільної боротьби існувала підпільна пошта України, відновлена згодом на еміграції. Вона видавала поштові марки. В Україні марки, присвячені УПА, з'явилися вже за незалежності.
марки зображені Симона Петлюри і В'ячеслава Чорновола.
Бельгійські металурги перекрили автомагістралі на кордонах із Німеччиною і Нідерландами на протест проти планів закриття заводів металургійної корпорації ArcelorMittal у державах Євросоюзу.
Ми кажемо, що реальними гальмами боротьби з корупцією в Україні є ці троє людей.
Громадські активісти пікетували адміністрацію президента і Кабмін із вимогою припинити гальмування антикорупційних реформ. Учасники акції спробували підняти своє звернення безпосередньо на рівень зали засідань Кабміну на повітряних кульках.
Ми хочемо достукатися до влади і показати їй, що ми не залишимо це питання.
Піднімаємося вже, ви можете бачити, а, що я надіюся, що ми зможемо це зробити на рівень щонайменше восьмого поверху.